Якщо вам коли-небудь здавалося, що в минулому було краще, але вам інші говорять, що це неправда, то ви стали заручником ефекту рожевої ретроспективи. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з психології та сексології. Що мається на увазі під цим ефектом? Це той стан, коли людина не може об'єктивно згадати своє минуле. Причому це може стосуватися людей будь-якого віку, будь-якої статі. Найяскравіший приклад – це ті люди, котрі в СССР постійно хочуть туди повернутися, згадують морозиво тощо. Чому це так? Тому що в їхній свідомості усі ті жахіття, котрі були, усі ті неприємності, котрі були, вони стерлися. За якою причиною це відбувається, я не буду розказувати, бо це буде ще 1,5 години цього відео, да? Але вони вірують в те, що в ті часи було все найкраще. Далі, люди, котрі розстаються, якщо вони там, ну, наприклад, пройшли психотерапію, чи вилили той біль, що у них був, чи ще якось виливають ті погані речі, що були, вони можуть також стати жертвою синдрому ефекту рожевої ретроспективи. Як саме? Вони будуть думати, що ці відносини були найкращі, але найчастіше, повертаючись обратно в ці відносини, вони страждають від того, що, як виявляється, я тепер згадую, або я згадав, чому я взагалі з цих відносин пішов. Або, наприклад, ви вирішили не йти на свою роботу, да, там ви втомилися, ви від неї пішли, але перейшовши на іншу роботу, ви починаєте порівнювати. І якщо ви повністю знаєте факти, котрі були хороші на вашій минулій роботі та погані на вашій минулій роботі, то такого ефекту у вас не відбудеться. Але якщо ви за якихось обставин вирішили не думати про погане, що відбулося на минулій роботі, вам та робота буде здаватися просто маною небесною. Досить часто люди, повертаючись на старе місце роботи, розуміють, що то ще був той крінж, котрий там відбувався. До чого я це веду? До того, що іноді наш мозок, наша свідомість може неправильно сприймати інформацію як нинішню, так і минулу. І для того, щоб ви були повністю об'єктивні, ви можете, якщо вам здається, що тоді було краще, по-перше, визнати, що це саме для вас було краще. Можливо, якщо ви виходець з Радянського Союзу, то ви скажете, що я тут тоді був молодий, я тоді була молода, тоді були найенергійніші роки мого життя. Тоді дійсно, відносно сьогодення, ви вже можете бути занадто дорослі, да, для вашої свідомості, у вас можуть бути певні хвороби і так далі.
І на фоні цього вам те життя буде казатися просто суперфайним. Тому, щоб не попасти в просак, треба іноді згадати, а як там було насправді. Подивитися історичні справки, подивитися іншу думку. І, можливо, у вас з'являться спогади. Навіщо це необхідно? Бо тоді виходить дисонанс. З одного боку, вам ваша реальність не подобається, але ви не можете її змінити, бо ваш мозок знаходиться там, де було наче супер хорошо. І тоді виходить, що ваше минуле для вас декілька разів краще, ніж ваше сьогодення. А це не буде окей, тому що ви живете в минулому, і це буде приносити вам страждання.